Ну і що ж, цього тижня іспанське видання «Ель Паїс» повідомило, що, мовляв, Україна нібито пропонує країнам ЄС припинити підтримку біженців, щоб повернути додому від 1 до 3 мільйонів громадян. І за даними видання, новостворене Міністерство національної єдності вивчає радикальні заходи, включаючи скорочення виплат і обмеження консульських послуг для чоловіків призовного віку. Утім, МЗС України спростувало цю інформацію. Речник Георгій Тихий наголосив, що жодних переговорів про тиск на українців за кордоном не ведеться. Україна прагне створити умови для добровільного повернення, забезпечивши безпеку, економічні можливості та доступ до соціальних послуг. Водночас іспанські журналісти вказали на невдоволення біженців через відсутність гарантій стабільності вдома. Однак зміни в політиці щодо українських біженців стають все суттєвішими за кордоном. Наприклад, Норвегія впроваджує нові правила для біженців з так званих безпечних регіонів. І тепер автоматичний захист не надаватимуть вихідцям шести областей – це Львівської, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської та Рівненської. Їхні заяви розглядатимуть індивідуально. Ну а міністр юстиції Емілі Енгермель пояснила, що це допоможе сконцентрувати ресурси на тих, хто дійсно потребує допомоги. Зміни не стосуються вже захищених осіб, їхніх родичів чи евакуйованих з медичних причин. За 2,5 роки Норвегія прихистила понад 85 тисяч українців. Ну а видання Deutsche Welle, це німецьке видання, повідомило, що українські біженці в Німеччині можуть зіткнутися з викликами у 2025 році через економічну рецесію, вибори та міжнародну ситуацію. Експерти рекомендують українцям швидше інтегруватися в ринок праці, готуватися до нових викликів, щоб уникнути потенційних складнощів. Німеччина, яка прийняла найбільше українців серед європейських країн, наразі продовжує надавати тимчасовий захист. Уряд продовжив цей статус до березня 2025 року. І біженці отримують фінансову допомогу. Це 563 євро для самотніх дорослих і 506 для пар. Безкоштовне житло, медичне страхування, доступ до освіти і мовних курсів. Однак майбутні економічні і політичні зміни можуть вплинути на умови підтримки в 2025 році. Ну а Польща продовжила термін легального перебування українських біженців до 30 вересня 2025 року. Українці зберігають доступ до медичних послуг, соціальних виплат і допомоги на виховання дітей – 600 злотих за умови навчання дитини в польському закладі освіти. І протягом 36 місяців учні можуть безкоштовно відвідувати уроки польської мови. Однак з 1 липня скасовано пільги на компенсацію витрат за проживання і харчування для приватних орендодавців, а також одноразову допомогу в розмірі 300 злотих. Біженці можуть подати заявку на програму «Активні в яслах» за умови, що мати працює А статус PESEL Ukraine зберігається 365 днів. Ну, загалом європейські країни продовжують підтримувати українських біженців, подовжуючи терміни їхнього перебування. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення продовжити тимчасовий захист до 4 березня 2026 року, що забезпечує понад 4 мільйонам українцям доступ до житла, медицини, роботи. Чехія, Швейцарія, Данія, Литва і Словаччина також подовжили захист до березня 2025-го. І за даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, станом на січень 2024 року у світі було зафіксовано понад 6 мільйонів 300 тисяч біженців з України. Держприкордонслужба повідомляє, що цьогоріч з України виїхало на 10% менше людей, ніж торік, хоча 1,5% з тих, хто виїхав, не повернулися. І з нами на зв'язку Василь Воскобойник, це експерт з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, слава Україні, дякую, що доєдналися.
Вітаю. Героям слава і вітаю студію.
Так, ну, звучать ці заяви, насправді дуже сильно все зворухобило такий інформаційний простір. Ця новина, я так розумію, зворухобила вона в першу чергу тих українців, які перебувають за кордоном.
Вибачте, я не почув, про що йшла мова, якщо коротесенько знову нагадайте.
Мова йшла про те, що, мовляв, український уряд буде повпливає, буде просити європейські країни, мовляв, зменшити допомогу для українських біженців, які перебувають за кордоном. Я думаю, ви бачили цю новину.
Так.
Так, зрештою, потім спростували цю інформацію, але, ну, наскільки я розумію, що український уряд не може впливати на рішення тієї чи іншої країни про допомогу українським біженцям.
Але одразу, на мій погляд, ця новина – це в більшій мірі думки якихось окремих людей. Ви правильно говорите про те, що український уряд навряд чи зможе впливати на уряд Німеччини, чи Польщі, чи Чехії саме в напрямку скорочення обсягу соціальних виплат чи соціальної допомоги саме виключно для українських біженців. Бо тоді з'явиться питання, чому українцям скорочують, а, наприклад, сирійським біженцям ці виплати залишаються в силі. Буде дуже важко пояснити навіть самим членам урядів тих країн, до котрих потенційно може звертатися наш український уряд. І я в це не дуже вірю. Чому? Бо давайте скажімо відверто, ті люди, котрі в першу чергу полагаються на гроші, які їм видає уряд тих країн, де вони знаходяться, котрі не працюють, це або жінки з дітьми, або це літні люди, або люди, котрі фізично не можуть працювати. Їх повернення в Україну, особливо якщо в них немає житла, це буде фактично повернення до стану зубожіння, до стану, з якого просто не буде виходу для цих людей, і вони будуть так само розраховувати на допомогу від українського уряду. Ті люди, котрі вже соціалізувалися, вивчили мову, ті, хто працюють, вони без усіляких проблем зможуть відмовитись від соціальної допомоги і будуть жити і працювати, як це роблять місцеві мешканці. Зрозуміло, що на активних, на працездатних це не буде мати жодного впливу, і зрозуміло, що вони не будуть повертатися на батьківщину.
Мені цікавий момент в тому, що ми бачимо, що поступово навіть ті країни, які мають дуже хороші умови для українських біженців, ми знаємо, Німеччина одна з таких країн, яка дуже добре підтримала, і, в принципі, перебування там і соціальна допомога, особливо якщо ти ще й якось працевлаштований, вона, в принципі, тобі дозволяла вести доволі комфортне життя. Зараз змінюється ця політика. З чим це пов'язано?
Це пов'язано в першу чергу з тим, що в Європі, <clears throat> зокрема в Німеччині, гальмує економіка. В них є проблеми з наповненням власного бюджету, і зрозуміло, що в такому випадку уряд буде орієнтуватися на підтримку власного місцевого населення, а для мігрантів, котрі заїздять до Німеччини, ця соціальна допомога буде поступово скорочуватись. Я звертаю вашу увагу, що у 2023 році загальна кількість мігрантів, котрі прибули на терени Німеччини, склала приблизно 1,3 мільйона осіб, з яких біля 200 тисяч це були мешканці з різних країн, а 1 мільйон 100 тисяч це були саме громадяни України. Зрозуміло, що мова йде про величезні суми грошей, котрі витрачає уряд. І як тільки починається процес скорочення витрат, зрозуміло, що в першу чергу будуть скорочувати ті гроші, які ті витрати, котрі йдуть на негромадян Німеччини. І для мене це повністю зрозуміла політика країни.
Так, тут зрозуміла історія. Мені цікавий момент. Ми розуміємо, що країни зацікавлені в тому, щоб біженці за якийсь час починали працювати, але чи є робочі місця? Адже ми розуміємо, коли за цей час, за 3 роки, 6 мільйонів виїхало, тобто, ну, Європа не така велика насправді, як здається, і кількість робочих місць.
Так. Я би з вами посперечався. Ну, по-перше, населення Європи перевищує 500 мільйонів осіб, а загалом в українців в Європі біля 5 мільйонів. Це мається на увазі тих, хто отримав статус тимчасового захисту. Тобто це близько 1% від усіх європейців. Це перший момент. Другий момент. За оцінками європейських економістів, для того, аби підтримувати кількість саме робочих рук, котрі виходять постійно на ринок праці в Європі, їм потрібно, щоб біля 1 мільйона людей кожен рік заходило на ринок праці. Вони це не можуть забезпечити, тому що у них демографічна криза. Тобто кількість людей літнього віку збільшується, вони виходять з ринку праці, а кількість людей молодих, котрі можуть заходити на ринок праці, не відповідає потребам економіки. З одного боку, в Німеччині дуже великі проблеми в галузі виробництва автівок, виробництва верстатобудування і таке інше, тому що скорочується економіка і потреба в них падає. З іншого боку, в Європі, в Німеччині, зокрема, величезна потреба в людях, котрі, наприклад, можуть працювати в соціальній сфері. Не вистачає жінок чи чоловіків, котрі будуть працювати у сфері догляду за літніми людьми і таке інше. Робочі руки постійно потрібні, але проблема українців, котрі заїхали до Німеччини, полягає в тому, що, ну, перше, вони не знають в достатній мірі німецьку мову, а друге – це невідповідність кваліфікації потребам ринку. Наприклад, українська жінка, котра працювала в Україні бухгалтером, навряд чи зможе працювати бухгалтером в Німеччині. А чи погодиться вона йти працювати доглядальницею за літніми людьми – оце величезне питання. І тому ті, хто зможуть вивчити німецьку мову, ті, хто зможуть перекваліфікуватися, вони зможуть знайти собі роботу в Німеччині. Якщо ж люди не готові кардинально змінювати своє життя, якщо вони розраховують виключно на допомогу від Німеччини, ну така стратегія, зрозуміло, вона буде конечна, рано чи пізно вони будуть вимушені повертатися на батьківщину.
Пане Василю, у мене до вас останнє питання, саме як до експерта з міжнародного працевлаштування. Яка кількість людей, ну, можливо, відсотково приблизно можете сказати, зрештою, не знаходить собі роботу або не може влаштуватися, або надовго затримуватися в тій чи іншій країні
Це, ну, трішки недоречне питання, бо завжди можна подивитися на кількість безробітних в кожній країні.
європейській?
Це до 10% загалом. Але ті люди, котрі їхали до Європи, українські біженці, вони їхали туди не у пошуках роботи, вони їхали туди у пошуках безпечного прихистку. Вони їхали для того, аби опинитися якомога далі від війни. І тому потрібно дивитися на цифри, котрі вже в нас є. В Польщі працевлаштовано майже 70% українців, котрі отримали статус тимчасового захисту. В Німеччині ця цифра сягає 28%. Але за висловленнями представників німецького уряду, їх влаштує, якщо буде працювати 40% тих, хто туди заїхав. І я впевнений, що з часом приблизно стільки українців в Німеччині буде працювати. Бо інші люди, інші 60% – це або діти, або люди літнього віку. Вони не можуть фізично всі 100% працевлаштуватися.
Так, і зрештою, от якраз на цю соціальну допомогу вони і отримають. Дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні.
Саме так.
Василь Воскобойник, експерт з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку.